Вітаю, дорогі друзі! Вже вдруге ми будемо говорити сьогодні із тим лектором, тим експертом, якого вже знаєте, отцем Рафаїлом, будемо говорити про завершення літургії. Насправді це дуже трепетний момент причастя священнослужителів, причастя мирян. І так просто цю тему розкрити складно. Тому що, врешті-решт, всі ті довжелезні сюжети, які ми з вами писали перед тим, всі ті години переглядів, які, я надіюсь, ви приділили нашому проекту, вони вели до одного, до того, щоб ми з вами полюбили причастя, до того, щоб ми з вами навчилися готуватися до причастя, щоб ми полюбили храмове богослужіння і збагнули, до чого воно нас підводить. Врешті-решт, все, що робиться у храмі Божому, підводить нас до цього кульмінаційного моменту. Про причастя святих тайн Христових будемо сьогодні продовжувати розмову із отцем Рафаїлом. Вітаю вас, отче. Так, продовжуємо екскурс наш в такий вже важливий момент фінального завершення літургії.
Далі священник роздробляє <clears throat> святий Агнець, і е, там залишається у нас три частинки. Одна частина – це частина Христос. Агнець складається Ісус Христос Ніка, тобто Ісус Христос переміг. Е, частинку Христос е, священники роздробляють на всіх е, священнослужителів, які є в алтарі, і причащаються тіла і крові. Але е, в алтарі священник та диякон причащаються окремо. Окремо тіла та окремо крові. Перед цим, звичайно, ми виражаємо своє благоговіння та недостоїнство, перед яким ми приходимо до причастя. Священник читає молитву о слабі оставі, в якій просить, щоб, ну, вже прямо перед самим причастям, просить, щоб Господь оставив всі гріхи, всі провини, які в нас є, перед самим, самим святим таїнством.
Причому я знаю, що навіть священнослужителі часом додають, я думаю, ви підтвердите ці слова. Зазвичай ця молитва звучить з певним переліком, я же словом, я же ділом і так далі. А завжди священники додають «я же в службі сій». Ще й наче просять, що ми, можливо, згрішили в цій службі. От наскільки це такий трепетний момент, так?
Так, дійсно, насправді дуже часто, ну, кожна людина на літургії може там якоюсь думкою, чи чимось, о, чи якісь там пономарі хтось прогнівав священника, чи ще щось. Звичайно, є такі вставки до того, що ця молитва війшла досить пізно, тому до неї можна щось додавати. Після цього ми робимо земний поклон, який також виражає наше недостоинство, з яким ми підходимо до святого причастя, і наше благовіння, наш, наш страх, з яким ми причащаємося завжди тіла та крові Христових. Священник бере Якщо він служить сам, то він одразу бере святе тіло і е, читає молитву «Вірую, Господі, і сповідую». Тут цікавий момент в тому, що е, священник читає цю молитву двічі. Е, читає в алтарі і читає вже для всього народу. Це означає в першу чергу те, що причастя, яке є і в алтарі, і для народу, воно те ж саме. І священник – це та ж сама людина, яка причащається як мирянин біля амвону. В нього ті ж самі провини, ті ж самі гріхи, в нього та ж сама сім'я і так далі, і тому подібне. І, звичайно, в цій молитві ми знову просимо Бога, щоб Він заради нашої віри, заради нашої віри в те, що ми причащаємося дійсно реальних тіла та крові Христових, прийняв наше причастя, щоб воно було не ради наших недостоїнств, а завдячуючи любві, любові Божої, ми прийняли тіло і кров Христові. В древності, якщо ми говоримо з першого століття, з апостольських часів, то всі причащалися окремо, так як заповідав Христос, коли Він переломив тіло і дав чашу з вином. І дійсно ця практика була досить-досить довгою, вплоть до п'ятого-четвертого століття. Десь раніше, десь пізніше, звичайно. Наприклад, коли Кирило Єрусалимський пише про саме цей момент, коли священник дає тіло Христове людині, то він говорить, що людина приймає тіло Христове і говорить «Амінь». І з таким благоговінням має прийняти і потребити це тіло, з яким, наприклад, вона б брала золото, і у золота були б якісь золоті крихти. І людина, звичайно, золоті крихти, навіть якщо б вони впали, вона б їх збирала, вона б розглядала, де, куди і як вони впали. Саме так ми маємо з благоговінням приймати тіло Христове, приймати кожну крихту. І, звичайно, в цей момент, коли, наприклад, в четвертому столітті християнство стало вже офіційною релігією, ну, спочатку релігією дозволеною, потім офіційною, до церкви прийшло багато народу. І з пришестям в храми більшості людей, звичайно, почала змінюватися і практика причастя. Мені здається, що це можна пояснити за допомогою певного прикладу.
Коли, наприклад, є лікарня, до якої приходить, ну, там, п'ять-десять людей. Ці люди вже звикли до, тього, до, до певних засобів гігієни. Вони приходять до цієї лікарні не один рік, не два, і тому про засоби гігієни можна і не розказувати. Але давайте подумаємо, подумаємо, що ця лікарня стала народною. І весь народ може приходити до цієї лікарні, і лікар лікує всіх. Ну, або більшість. Більшість людей цього, там, я не знаю, цього міста і так далі. Звичайно, що приходять люди з повним нерозумінням гігієни. Приходять люди різних верств населення. Це сталося із церквою в четвертому столітті. З збільшенням народу, звичайно, церква починає розуміти і дещо по-іншому причастя, дещо по-іншому ті моменти, які відбуваються з, пов'язані з причастям. Далі причащається диякон, якщо він, звичайно, є. Після цього священик роздробляє, повністю роздробляє ще дві частинки, частинки ніка, якими причащається народ. Він їх роздробляє і окунає в чашу. Після причастя священнослужителів відкривається завіса. До речі, до речі, цікавий момент, те, що коли завіса закривається, то це також є певним символічним моментом. Символічним моментом, який е, говорить про той камінь, який був привалений до е, дверей гроба, як говориться в одній з молитв. І коли відкривається царська завіса, е, відкривається катапетасма і відкриваються царські врата, священник говорить: «Со страхом Божим і вірою приступіте», хор співає «Благословен грядий во ім'я Господнє». Це вже видимий образ Воскресіння. І певне, певною мірою цей образ Воскресіння ми можемо побачити, коли в пасхальну седмицю, в світлу седмицю, все відкрите. І катапетасма відкрита, відкриті царські врата, все відкрите, що означає, що все. Камня на гробі нема. Христос воскрес.
Слухайте уважно, слухайте уважно, тому що, бачите, більшість із наших глядачів точно ходять до храмів, де є царські врата, дияконські врата, і вам нічого не видно. Тому що я, до прикладу, вже цілий рік служу в храмі, де і в верхньому, і в нижньому немає царських врат, то в мене парафіяни і так все бачать. От, а вам треба обов'язково слухати, що скажуть наші експерти, тому що насправді вам не видно цього, а ми служимо вже рік як на Великдень. У мене цілий рік богослужіння як на Пасху. Ну, поки що тільки мріємо купити царські врата колись. Так що ми бачимо все. Ну, а для тих, хто не бачить, потрібно, звісно, розповідати.
І ось саме відкриття царських врат означає символ Воскресіння. Якщо ми говоримо про іконостас, царські врата, то це також елементи вбрання храму, які з'явилися також в цей період. В період, коли до церкви починає приходити дуже багато людей. Деякі пов'язують це з святителем Іоанном Златоустом, деякі говорять, що це більш пізня або більш рання практика, але менше з тим. Хор співає «Благословен грядий во ім'я Господнє». І цим самим ми знову проголошуємо про те, що прийшов Христос заради нашого спасіння. Прийшов заради того, щоб людина могла знову війти до раю. І ем, певним чином священнослужителі, які виходять на амвон з чашею, які виходять на амвон з тілом та кров'ю Христовою, є тими янголами, які проголошують про Воскресіння Христове. Народ, який зібрався, можна порівняти з тими жонами-мироносицями, які е, прийшли перші до гробу і побачили, що він пустий. Побачили, що Христос воскрес. Тому всі люди, які зараз приходять до причастя, вони є певною мірою тими, хто знову і знову, вперше і вперше бачить Воскресіння Христове.
А можна цю практику запитати? Тому що насправді є різні думки щодо цього. Деякі люди, коли ти виносиш чашу на амвон, вони падають на коліна, роблять земний е, поклон. Наскільки ця практика розповсюджена всіма православними церквами, чи це традиційна історія для деяких лише регіонів нашої країни?
Наскільки я розумію, це е, традиція місцева, вона не пов'язана з якимись літургічними моментами, але якщо ми побачимо, подивимось на давні літургії, то завжди з перших літургій є момент е, поклоніння е, вже саме е, тілу та крові Христовим. Е, цей момент є і коли священник робить земний поклон, і, звичайно, коли народ робить земний поклон перед тілом та кров'ю Христовою.
Я так розумію, просто відміняється в певні святкові дні, коли, скажімо так, тоді вже ми можемо сказати людям, ну давайте хоча б сьогодні не робити, так?
Так, звичайно.
Зрозуміло. Отче, ем, священник говорить, со страхом Божим та вірою приступіть. Він закликає всіх, без винятку.
Він закликає всіх, звичайно, всіх. І про це говорить літургія, молитви літургійні, особливо якщо ми побачимо молитви в літургії святителя Василя Великого, то в них говориться, що ми всі є причасниками тіла та крові Христової. В певний момент Знову ж таки, в четвертому столітті з'являються люди, які починають причащатися менше і менше. Або з'являються люди, які приходять до церкви, приходять до храму, хрестяться, і е, вони схожі на тих людей, про яких говорив Христос. Це зерно, яке впало е, на почву там, де є бур'ян. І бур'ян інколи проростає краще, ніж зерно. І тому люди, е, приходячи до храму, хрестячись, вони відходять, а потім знову приходять. І це пов'язано з практикою причастя. В давній церкві людина, яка приходить на вечерю, людина, яка приходить на таїнство, таїнство таїнств, вона обов'язково причащається. І це було стандартно для людини до четвертого століття. В четвертому столітті вже є практика, коли люди причащаються один раз на рік, або і то менше. Наприклад, якщо ми почитаємо книги, які називаються катехізис, то там є прописана практика. Катехізис, наприклад, дев'ятнадцятого століття, прописана практика. Людина має причащатися чотири рази на рік. Чотири рази, тому що кожного посту, наприклад.
Досить пізня практика, відверто кажучи.
Пізня, пізня, звичайно, але не менше, ніж один раз на рік. Ця практика, ця практика пов'язана з тим, що люди, які приходять до церкви, вони починають розуміти ці слова «со страхом Божим і вірою приступіте» дуже прискіпливо. І певною мірою підготовка до причастя заключається в дисциплінарних нормах. Прочитати канони, прочитати акафіст, прочитати молитви, підготуватись до сповіді, посповідатись і так далі.
Чогось там не їсти, чогось там не пити, але обов'язково має бути підготовка.
Так, так, звершувати певний піст, але священник, який причащається, він, точніше, священник, який служить, він кожного разу причащається. І для священника цієї норми немає.
А отже і для інших.
А отже, і для людей, які дійсно можна назвати віруючими людьми, тими, які приходять кожної літургії до храму, вони можуть, в принципі, також підходити до причастя якомога частіше. Взагалі, практика частого причастя чи більш рідкого причастя – це досить, досить часте запитання, яке хвилює більшість віруючих. Деякі говорять, що, ну, от, наприклад, Марія Єгипетська причастилась один раз, і все, їй цього було достатньо. Або давні подвижники єгипетські, які причащались один раз на рік, а то й ще менше.
Це люди, які, звичайно, забувають, що той страх, з яким, з яким ми підходимо до Святої Чаші, це в першу чергу благоговіння. А по-друге, чи може людина, якщо, наприклад, вона попостилася, якщо вона звершила все, чого потребує підхід до причастя, чи може вона сказати, що все, я готовий причаститися?
Це була би духовна катастрофа.
Так, це, це люди, які, які вже не розуміють, до чого вони підходять.
Отже, все-таки ми кличемо всіх, а відповідальність за те, підійти чи не підійти, залишаємо на самій людині. Втім, ми не прикриваємо їй ці двері. Це дуже важливо нам говорити. Ми не закриваємо ці двері, ми не кажемо «не підходьте». У священника дуже мало причин не допустити людину до причастя. Радше за все, сама людина всередині себе будує, ставить ці блоки, ці заборони. Натомість Господь каже: прийміть тіло моє, прийдіть і їжте мою плоть, прийдіть і пийте мою кров. Мені здається, саме це ми маємо донести нашим парафіянам. Люди причащаються. І ось особливо в період пандемії були такі певні, знаєте, проблемні моменти. Я знаю, не буду розповідати яка, але я знаю про одну парафію, де священнослужитель після кожного причастя мирянина лжицею, тобто спеціальною ложкою, так, якою причащає священнослужитель мирян, він е, постійно вмикав її у нашатирний спирт. От така специфічна історія. Хтось, можливо, починав давати причастя, значить, під іншими видами, різними лжицями навіть часу і так далі. Яка практика, чи, чи це допустимо, чи це не є порушенням, чи це, можливо, лише такі тимчасові речі, які допускаються в нашій церкві? Я не хочу зараз викликати ніякий конфлікт і нікого звинуватити. Просто мені здалося це абсолютно нормальним, якщо це відповідає тому остраху священнослужителя. Я не бачу в цьому ніякої проблеми, тому що врешті люди причастились. Як ви бачите це самі?
Це питання досить цікаве і нагальне для нас, для сучасності з ковідом. Ми зрозуміли деякі моменти по-іншому. Наприклад, деякі парафії в Німеччині, вони мали в обов'язковому порядку щось робити для того, щоб хоча б їм дозволили служити літургію. Деякі органи, які слідкували за тим, щоб люди не робили скупчення, вони зробили обов'язкові правила для того, щоб люди могли збиратися. І одним з правил було те, щоб не користувалися однією тією самою лжицею.
Звичайно, <clears throat> питання постало або взагалі служити, або не служити. То радше причащати людей одноразовими лжицями, для того, щоб їх потім, звичайно, утилізувати з, з повністю з благовінням, ніж взагалі не служити літургію. Коли ми говоримо про, про лжицю, то це також нововведення, можна так сказати. Бо, як ми вже казали, людей причащали під тілом, тілом та кров'ю двома видами, коли давали тіло в руку і потім давали випити з чаші святої крові.
Абсолютно так, як це роблять священники донині, так?
Так, так. Тобто та священницька традиція, яка є зараз у нас, коли священник причащається і так, і так, вона була і в древності. Чому ж з'являється лжиця? Це питання досить просте, тому що коли людей стало багато, постали питання, точніше навіть прецеденти, коли деякі люди не з повним благоговінням підходили до всього цього. Розповідати людям було, не було сенсу, бо розповідаєш, розповідаєш, а воз і нині там. І тому постало питання про те, щоб причащати людей лжицею. Це було покликане для того, щоб з більшим благоговінням людина підходила до причастя.
Щоб не падали ті самі крихти, мабуть, так, щоб не проливалося вино, все було більш контрольоване.
Так, звичайно. Наприклад, коли ми говоримо про причастя хворих священників, то священників хворих також причащають лжицею. Тому в цьому нема нічого такого зазорного чи проблемного. Або, наприклад, практика, коли диякони, перші диякони, диякони в давності, вони ходили причащати людей на дому. Це робили диякони. І яким чином вони приносили святе тіло? Я завжди задавався цим питанням. Все було дуже просто. В них був якийсь сосуд, в який вони клали не так, як ми зараз, наприклад, тіло, напоєне кров'ю, а просто кусочки тіла без крові і причащали таким чином людей. Так само робили і подвижники, наприклад, в єгипетській пустині. Вони брали з собою з храму святе причастя і причащалися в пустині.
Ну, дітей же ми причащаємо тільки кров'ю.
Так? Дітей причащаємо тільки кров'ю. Тобто, якщо ми причащаємося або тіла, або крові, це не означає, що ми причащаємося якимось ущербним причастям. І в тілі Христовому, тобто і в крові повністю є самий Христос.
Якщо можна, дайте декілька зауважень щодо практики запивки. Тому що часом черга біля запивки після причастя набагато більша, ніж черга до причастя, так? І коли виникла ця традиція і з чим вона була пов'язана також?
Ну, ця традиція тут також дуже цікава. Своїми коренями вона сягає давнини і агап. Агап, які, на які приходили християни, приносячи всі свої продукти там, і так далі. От. І християни на цих агапах просто вечеряли, і це була вечеря любві. Після того, як вже агапи відміняються, деякі моменти від агап залишаються. Один з таких моментів – це, звичайно, ті хліба, які благословляються на літії під час всенічного бдіння. І, звичайно, це запивка. Є різні практики того, якою має бути запивка, чи має там бути вино, чи не має там бути вина. От, деякі люди спекулюють цим питанням, але до цього потрібно відноситись простіше. Запивка і просфора, яку дають людині для того, щоб вона після причастя це все потребила, це також один із моментів благоговіння, щоб ми за допомогою запивки та за допомогою просфори повністю свої уста очистили від того, що ми причастилися.
Ну, мені здається, що мова йде про спекуляції. Дякую вам за цю позицію. Я пам'ятаю історію, яку розповідала мені моя мама, як в одному із населених пунктів, де вони проживали разом з моїм татом, лихі люди, духовно лихі, от для них було важливо пронести причастя після служби до цього там волхва чи відуна, як там хочете сказати. І е, я також читав, що ця практика, в тому числі, е, ґрунтуючись на тих тезах, які ви зазначили, передбачала і можливість вкотре переконатися, що людина точно ковтнула, що вона пізніше не буде чинити нечесно і неблагочестиво з тими дарами. Ми пам'ятаємо, коли кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, деякі із людей, вороже налаштованих до церкви, ледь не заряджали причастя у гвинтівку і стріляли в небо, просто щоб таким чином висловити своє неблаговіння і нелюбов до церкви Христової. Так, можливо, так запивка також діє таким чином.
Так, так, звичайно. Певною мірою ми удостовіряємося в тому, що людина дійсно причастилася і нічого не зробить з цим причастям. З цим пов'язані ще деякі моменти в тому, що є люди, наприклад, у нас в Лаврі, деякі, які намагаються причащатись у всіх храмах. От. І е, навіщо? Для того, щоб причастя винести, от, і щось з ним зробити. Якщо б такого не було, звичайно, людина має е, випити запивку та з'їсти просфору. От. І в цьому випадку, звичайно, вже не буде ніяких сумнівань в тому, що людина причастилася дійсно.
Щиро дякую вам, отче, за той час, який ви нам приділили. Можливо, комусь видається що ми з вами звертаємося і приділяємо достатньо багато уваги тим темам, які того не варті. Ну, та ж запивка, так? Але ми знаємо, наскільки це важливо. За кожним із таких фактів церковного буття є певна своя історія, є певні важливі е, речі, які ми маємо знати. Дякую, що ви привідкрили нам завісу до розуміння деяких речей. Отже, дорогі глядачі, брати і сестри, ми з вами завершили уже передостаннє відео нашого сюжету. Ми розділили його на дві частини, але, мабуть, можна було би ділити цю тему ще на три, і на п'ять, і на десять частин. Ми говорили про причастя, а саме до цього моменту прямує наша християнська душа протягом всього богослужбового кола, чи то денного, чи то місячного, чи то річного. Взагалі, наш весь життєвий цикл приводить до єдиного з'єднання із єдиним, до поєднання із плоттю та кров'ю Христовою. Я щиро надіюся, що той останній сюжет, який буде записаний нами невдовзі, він, як і всі попередні, приведе нас до любові до православного богослужіння. Я з нетерпінням чекаю на нову зустріч.